27 лютого близько 2 години 30 хвилин на автодорозі загальнодержавного значення Н-09 зі сполученням Мукачево-Львів в межах населеного пункту Лисець трапилась автопригода з потерпілими. Виїздом слідчо-оперативною групою на місце події було встановлено, що водій автомобіля «Опель Зефіра» 2003 року народження, мешканець Харкова, не обрав безпечної швидкості руху та на заокругленій ділянці дороги з'їхав з проїзної частини дороги. Опісля допустив зіткнення із огорожею домоволодіння. У результаті аварії керманича та двох його пасажирів з травмами госпіталізовано до лікарні. Водія перевірили на стан сп'яніння, результат – за кермом він був нетверезий. За фактом ДТП слідчим розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння. Правоохоронці закликають водіїв не порушувати правила дорожнього руху та не наражати на небезпеку себе та інших учасників дорожнього руху. Вкотре нагадуємо, будь-який транспортний засіб – це джерело підвищеної небезпеки. У жодному разі не сідайте за кермо у нетверезому стані. Будьте відповідальними водіями.